Колеги, я маю доручення від фракції «Європейська солідарність» звернутися до влади міської, центральної влади відносно тих подій, які відбуваються в крайньому періоді. Я думаю, що ці речі, які зараз будуть мною озвучені за дорученням фракції, вони є актуальними і якраз за безпекові речі на збереження життя. Ми з вами бачимо, що Росія і далі продовжує обстрілювати українські енергомережі. А останні атаки, вони чітко показали, що українська влада не забезпечила належний захист і на належному рівні цих об'єктів. Фракція «Європейська солідарність» у Київраді неодноразово зверталася до центральної влади щодо максимального захисту енергооб'єктів. І нещодавній масований обстріл ворога показав, що українські енергооб'єкти й досі є вразливими. У зв'язку з тим, що Київ знову опинився в умовах енергетичної кризи, фракція «Європейська солідарність» у Київраді звертається до міського голови Києва Віталія Кличка з закликом дати протокольне доручення профільним департаментам, аби ті, в ту свою чергу, підготували інформацію, яких саме заходів вживає київська міська влада задля безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури. За кілька днів починається новий навчальний рік. Не за горами і новий опалювальний сезон. З урахуванням того, що російський ворог не полишає спроб знищити повністю українські критичні об'єкти, влада Києва повинна вжити невідкладних заходів щодо забезпечення належних умов роботи критичної інфраструктури і також закладів освіти та медицини в період знеструмлення. Вимагаємо відповісти на важливі питання. Як працюватимуть у період відсутності електроенергії об'єкти критичної інфраструктури, зокрема медичні та навчальні заклади? Які заходи вживаються для безперебійної подачі води та електропостачання у цих закладах? Скільки коштів спрямовано на забезпечення безперебійної роботи цих об'єктів? Яке обладнання закуплено та наскільки воно захищене? Чи забезпечила столична влада медичні та навчальні заклади альтернативними джерелами живлення? Чи готові навчальні заклади до офлайн-навчання у разі такої потреби? Київ має пройти з упевненістю осінньо-зимовий період, а столичні мешканці мають бути впевнені, що вони будуть зі світлом та теплом. У зв'язку з цим просимо прозвітувати перед киянами і доповісти, яких невідкладних заходів вживає столична влада, аби допомогти киянам пройти цей складний та трагічний період для всієї країни. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.